У Вараші зафункціонувала міська військова адміністрація. Створення нового органу самоврядування у місті-супутнику відбулося згідно з указом президента України від 20 лютого цього року. Начальницею призначили Людмилу Мариніну.
Всі ми розуміємо, що Вараську міську військову адміністрацію створено для того, щоб посилити безпекову ситуацію в місті Вараші на підступах до Рівненської атомної електростанції, зміцнити обороноздатність громади і району в цілому. Завдання, які стоять на сьогодні, це взаємодія з військовими формуваннями, які є на території громади району, і з прикордонними службами і всіма силами безпеки і оборони.
Людмила Василівна – це людина, яка дотична до регіону, оскільки, будучи головою Варашської військової адміністрації, вона безпосередньо районної, я маю на увазі, вона володіє всією проблематикою, тому добре розуміє, як має функціонувати військова адміністрація і розуміється на безпекових заходах і їхньої черговості, і пріоритетності для регіону в цілому.
Міський голова Вараша Олександр Мензул каже, Вараська міська рада продовжуватиме працювати у сталому режимі, але вже у взаємодії і співпраці з новим органом самоврядування.
У нас працюють всі виконавчі гілки влади, в тому режимі і далі будуть працювати. Єдина різниця в тому, що віднині затвердження фінансових видатків буде виконуватися військовою адміністрацією. Це перше. Друге, всі майнові питання, земельні питання, питання відчуження як майна, так і землі, так і інших комунальних ресурсів буде виконуватися міською радою.
Під час воєнного стану безпека міст-супутників АЕС та, зокрема, і Рівненської атомної станції в пріоритеті.
Важливе рішення в тому, що це об'єкт номер один не тільки в нас в області, а в цьому в Західній Україні. Призначення Людмили Василівни на посаду голови військової адміністрації міста, вона дійсно згуртує всі сили для того, щоб посилити захист, посилити оборону і ефективно, швидко приймати рішення.
Найближчим часом буде визначено структуру Вараської міської військової адміністрації та затверджено її штат.
Я впевнена, що ми всі разом з вами у чіткій взаємодії, в спільній співпраці тільки будемо потужно зміцнювати оборону, охорону і безпекову ситуацію в Вараші. Тож єднаймося і до перемоги разом. Слава Україні!
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».